Якщо ви помічаєте, що вам щось складно дається, складно, наприклад, будувати стосунки, відкриватися перед кимось, знайомитись, або складно відмовитися від гаджетів, і ви замічаєте, що ви постійно як ніби втікаєте в те, щоб гортати ту стрічку чи відосики, або ще з чимось складно. Чому прийняти якесь вольове рішення, це не працює в такому випадку? Тобто собі сказати там «зберись», або «зроби це», або «перестань, лягай раніше», або «почни відкриватись людям». Це не працює, тому що будь-яка наша поведінка є певним механізмом захисним для нашої психіки, є певним способом контактування, через який ми задовольняємо певні потреби. І тут важливо розбиратися із цим, що саме стоїть за вашим способом таким контакту, що саме ви задовільняєте і чого би вам хотілося, як цього досягти і що заважає. Тут потрібно досліджувати і пізнавати самого себе, і лише з часом, з ростом усвідомленості щодо цього питання в своєму житті з'явиться можливість щось змінити. Але не через вольове зусилля «зроби це, перестань». З вами була психолог Світлана Гліган.